Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні понеділок. Я хочу зробити розклад. Зараз я вам покажу, яка дата, бо я хочу зробити розклад на Енергодар, бо там опять остановили нашу станцію, і вона включився вже генератор той, вже навіть вони хочуть відключити її від нашої енергосистеми, підключити її на себе. То на Росатом. Давайте ми подивимося, зробимо розклад, яка там ситуація на зараз. Будь ласка, покажіть мені карти. Так, я правильно тримаю, бо це ж такі карти, які в перевернутому я не дивлюся. А ну, дно яке? <coughs> Ієрофант. О, мудрість, клас. Гарна карта. Так, давайте подивимось. Ми всі прекрасно з вами розуміємо, що вони не будуть її підривати. Вони ж не придурки. Вони хочуть її собі заграбастити. Давайте ми подивимося. <coughs> Я вибачаюсь. Покажіть, будь ласка, нам стан технічний. Ну, ми, в принципі, знаємо. Давайте подивимось, чи існує загроза нам, нашому здоров'ю в Україні, в Запоріжжі, місті в Запоріжжі, нашому Запорізької області, чи існує загроза, помісячно, я буду називати місяця, від Запорізької атомної електростанції. Давайте будемо дивитися, бо русня там таке робить, що на голову не натягнеш. Вони ж прибацані. Так, дивимося жовтень. О, Єрофант нам випав. Бачите, він був на колоді, випав жовтень. Прекрасно. Так, тепер листопад. Буде конфліктна ситуація, разногласія. Тобто будуть вони все ж таки робити свої справи там. Будуть вони, мабуть, її обстрілювати, бо конфлікт – це конфлікт. Але все ж таки буде ситуація більш-менш нормальна.
Ну, знаєте як, будемо ми все ж таки, тривожна буде ситуація, і будемо ми робити якісь такі речі глобальні. Глобальні речі будемо, скоріше всього, може даже налагоджувати, якщо нам нададуть туди, нададуть якусь нову, оцю, що закриває, то може якось щось воно буде працювати. Бачите, тягне багато. Отшельник. Все ж таки вона поки що буде їхня, і вони там, ну, хоча ситуація мудрості, це мудрість, отшельник – це мудрість. Так що будемо сподіватися, буде опасна ситуація, але вона буде вирішуватися все ж таки в мудрому контексті. Так, давайте подивимося грудень місяць, покажіть нам. Грудень, що буде в грудні. Ну що, в грудні будуть вони її охороняти. А покажіть, будь ласка, нам охорона. Це охорона, це будуть росіяни, чи це будемо ми охороняти? Ви знаєте, я вам що скажу, що це будуть і вони охороняти її, бо вони ж хочуть по грошам її. Вони будуть охороняти. Але нам тут падає повна чаша. Тобто, все ж таки, світ якось допоможе нам її, щоб вона не завдавала шкоди. Бо карта удовольствия, задоволення – це туз кубків, це шанс, що все буде добре. Так, що так, ось це у нас грудень місяць. Так, давайте подивимося 23 рік уже. Січень. Січень, умеренность. Умеренность, буде нормальна обстановка. Вже така більш-менш спокійна. Лютий.
Буде дуже рішуча обстановка. Давайте ми подивимося, в якому сенсі вона для нас буде. Будемо ми питатися її забирати, відвоювати. Ну, переключати, мабуть. Переключати, так. По магу ми будемо її туди-сюди оце переключати. Лютий місяць. Так, добре. Березень. В березні десятка мечова, люди, зрада. Тут трошки по-іншому мечові. Тут не вбивство, тут зрада буде. Буде зрада в березні. І що нам то дасть? Підготовка до свята. Підготовка до свята і буде... Я вам скажу так, що в березні зміниться ситуація. Буде змінюватися в березні для Енергодару. І ми будемо все ж таки її відвоювати. Так, боротьба буде. Буде. В березні будемо ми її відвоювати. І по влюбленим ми її відвоюємо. В березні місяці. І піде рост. В березні місяці ми повинні її вже забрати, люди. Атомну нашу. Так, що чекає в червні, в березні, тобто, підожди, підожди, зараз, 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 зараз. Це не той місяць. Березень, потім іде квітень, квітень, квітень. Квітень, покажіть мені атомну. Любов, прекрасно. Так, щоб не перевернуті були. Любов, супер. Так, ну все, ми її заберемо. Це вже буде наше. Це вже буде наше, все. Травень. Тренінг. Тренінг. Ну, будемо там займатися цим всім, цими проблемами. Так, бо вони ж там наробили. Ну і червень. Ось, пожалуйста. Займ. Долг.
Долг. А ну, покажіть мені той долг. Ну, це будуть мудрі рішення, нам будуть допомагати. Ось, пожалуйста, союз, нам будуть допомагати її налагоджувати, бо ті там придурки, вони там наробили таких ділов, що це все прийдеться робити. І ось воно буде робитися мудро. Союз буде нам давати гроші. Зайом долг, хоча б, звісно, нам би без долгів, нам, щоб безвозмездно. Було б краще. Було б краще. Ось піде трансформація. Трансформація, етика, тут дипломатія вже піде. Все, вже все в червні, все буде все налагоджено, люди. Вже будемо там все налагоджувати, будемо все робити дуже так скрупульозненько. Бачите, дуже різні вони. Двойка посохів тут дуже різна. Тут оце все буде робитися дуже з великою любов'ю. Любов'ю. Благо, це все покровителі будуть допомагати, король мечовий. І все буде добре. Все буде червень, вже все буде супер у нас. І вже, а в березні ми заберемо нашу станцію, люди. В березні місяці вона буде наша. Ось така історія. Так що все буде добре. Не бійтеся. Станція наша буде нашою. І все буде добре. Не переживайте. Так, буде конфліктна там ситуація в якомусь місяці, я вже забула передивитись. Де тут конфліктна ситуація? Ось вона. Ось вона. Бачите? Це жовтень буде, а ось в листопаді буде конфліктна ситуація. Тут вони будуть захищатися. Ну, в общем, і в принципі, більш такого тут страшного нічого не буде. Ось так. Все, люди. Будьте живі, здорові, щасливі. Я вам бажаю цього всього від всього серця. Все буде хорошо у нас. Все буде Україна. Почуємось, па-па.